Програли у настрої і у всіх аспектах гри. Так, наставник рівненського кардинала «Авангарду» прокоментував гру проти «Урагану». В Івано-Франківську рівняни вперше у нинішньому сезоні пропустили першими. У середині першого тайму Дмитро Скипчик втратив м'яча на чужій половині майданчика. Андрій Ткачук розігнав атаку правим флангом і асистував Віталію Крутку, який з доволі гострого кута забив ударом під ближню стійку.
Ми просто програли в настрої у всіх аспектах, і в фізичних, і в технічних, а саме основне – у бійцівських якостях.
Павло Дармовіс взяв хвилинну перерву, але одразу після тайм-ауту рівняни пропустили дальній удар від Петра Шутурми 2-0. Ще 7 секунд і помилився Дмитро Дяченко. Він подарував м'яча Віталію Крутку, який забивав у порожні ворота.
Ми змінили повністю вектор розвитку, ставку робимо на молодь. Те, що, напевно, і зробив кардинал, порівнюючи команди з попереднім роком, це дві різні команди. І ми розуміли, що є навіть багато гравців, які ще на юнацьких чемпіонатах України між собою зустрічалися, ще ми коли грали по дітях. І тут важливо, хто наскільки продемонструє своє бажання перемогти.
Кардинал «Авангард» свої нагоди не реалізував, а господарі до перерви забили ще. Віталій Крутко оформив хет-трик, замкнувши простріл від Артема Клімчука 4-0. Ураган забив 4 голи менш ніж за 4 хвилини, а перед самою перервою рівняни пропустили вп'яте. Швидку контратаку господарів завершив Олександр Дичук.
Ми завжди готуємося в звичному режимі, а молодь має завжди доводити на паркеті свою, як то кажуть, профпригодність. Ось і все. Сьогодні, ви бачите, результат показує те, що на даний момент ми ще десь програємо в конкуренції.
По перерві «Ураган» декілька разів серйозно врятував Микола Гуйван. Натомість господарі продовжили реалізувати свої шанси. У середині другого тайму шостий гол у ворота рівнян забив Віталій Крутко, а потім Петро Шатрума забив у порожні ворота 7-0. Кардинал «Авангард» спромігся лише на м'яч престижу. Дмитро Скипчик замкнув передачу Артема Малиновського. Ілля Тамашевський, новини Рівного.